Вітаю вас на каналі роут тридцять чотири. В цьому випуску будемо докручувати те, що ми не вспіли в предыдущому випуску чи в минулому. Ну, в общем, вари чайку, бери смаколики і приєднуйся, а ми починаємо. Ну що, комплектувати почав, в общем, скинув щиток із там запчастей гори. А руля когось скинув, із тросами навіть все знайшов. Бак, короче, стакани, де вони тут? Ось вони. Ну, стакани треба буде підрізати, нічого, зробимо. Цю фару перечухаємо, десь заглушки, ну така, короче, стоятиме. Я так подумав. Ну і щиток обичний дніпровський, прийдеться його підрізати, буду різати ось десь тут, приблизно, щоб його наперти максимально і докину бризовик. Ну, поки що якось так. І подивимося, як воно все це діло буде цей. Ну, коротше, головне підняти оцей, оцю передню частину, бо вона якась занизька. Якби її підняти сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять, от було б то, що треба. Ну, коротше, до того і будемо робити. Ну і далі проводку набрати, масло залити, да і в принципі вже його пробувати оживляти. Із вихлопом я так вирішив, що буду, напевно, автомобільний жигульовський, ну от, прям заводський, типа, попробую вкину, подивлюсь, що воно буде, послухаю. Ну і будемо від того від, відштовхувати, що воно там буде. Може резонатори додати, якщо дуже громко буде. Ну, коротше, будемо дивитись. Для всіх, кому було цікаво, як на цю вилку монтувати дніпровський щиток, ось на примірі оцього я показую. Обрізав я ось по отакось, ну, навіщо? Ось щоб воно стало ось так ось. Ну, коротше, приліплю ще бризовик, все це діло натягну і, скоріше всього, що на цій дугі верхній е, зафіксую якимсь хомутом або чимсь таким, або може приварю щось. Ну, в общем, отак ось він буде стояти, я думаю, що достатньо буде для ходу колеса. Ну, коротше, от таким от чином, мужики. Все воно це діло робиться просто, коли є болгарка, <laughs> да і все. В принципі, залишилось що? Тут набити дірок, прикрутити сам бризовик, ну і потім уже, як все це діло я впру бризовиком в цю дугу, воно отак підіпреться, стане. Я проб'ю отут нові дирки, ось. Саме ось тут ось. Нові дирки на щитку проб'ю, щоб воно все це діло зафіксувалося, ну і в принципі все. Не знаю, чи потрібен буде саме цей хомут на оцю дугу, ну але якщо нужен буде, чи потрібен, я його монтую. Ото, в принципі, все, і вся історія із е, переднім щитком. Ну а далі тут, в принципі, а, стакани ще треба обрізати. Ось, по отак ось я їх буду різати. По цю, ну, по низ траверси виходить і все. Воно прикрутиться, зафіксується і буде держати ось оцю чудесну фару. Ну, хоч не дивись, що вона з виду така собі, але почиститься буде нормально. Вона просто малогабаритна, воно не, не потрібна під неї інша приборка. Ну, а для мене це, як ти поняв, суттєво важливо. Оцей ось бризовик буду використовувати. Зрізав, як бачиш, я його із щитка, щоб не відкручувати, бо там завжди такі ті болти на шість, що воно приржавіло, прикипіло, і зрізати їх не бачив такої цілі. Ну, коротше, рубанув канцеляриком сам бризовик і проб'ю нові дірки і прикручу. Ото таке. Трошки він став коротшим на буквально два сантиметри, але нічого страшного. Нічого такого критичного. Ну і далі оце я прикручую, ставляю руль, оце який я знімав із, ну, донора, скажімо так, нашого, з тросами, до речі. А це ставляю руль і, в принципі, все це діло фарбую. Ну, може ще бак. Може ще бак потрібно буде пофарбувати, почистити, але, як я казав в минулих відео, немає цілі робити виставочний екземпляр. Хочу зробити просто, ну, швидко, нормально, щоб нічого не гнило, ніоткуда нічого не гнало. Ну, щоб їздова нормальна техніка. Сьогодні в рубриці «Цікаві приспособи» отакий домкрат. А з його, за, чи з його допомогою будемо збирати. Все це наше діло. Яким чином? Щас покажу.
Fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until
Мужики весь день бігають, то там почисть, то там собери. Капець. Щас готую все по мелочі до покраски. Ось зібрав світомаскировку. Ну, це транспортировочна оптика, та, що не страшно, щоб задуть. Коротше, а, з приводу її хотів би поділитися деяким лайфхаком, бо якщо ти хочеш або щось таке прагнеш поставити, як світомаскування, коротше, якщо ти плануєш поставити собі, то прийдеться тобі ободок оцей проходити молоточком і забивати валець, зменшувати його, щоб влізла сама ця світомаскировка. Її потім можна не трогати, то там стачувати щось, нічого не треба. Треба просто забити оцей сам ободок, його трошки всередину, щоб от діаметр був більше. Коротше, це один момент. А другий момент, треба покрасити руль, щиток, оці стакани, в общем, все, що по вилці.
Розбирати його я не планую, буду отак, отак і фарбувати. Якось може колесо затулю, мотор затулю трохи і фарбуватиму. Ну такі всі от мелочі, вони формують весь день, а то навіть і два дня на отакі от роботи іде. Так що, так що. Залишилось, хочу пофарбувати і фару, усе-усе, щоб можна було набирати проводку. А, знайшов я, де вона тут у нас. Електронну в себе таку релюшку. Дуже рекомендую, якщо кому, а, якщо у когось є проблеми із зарядкою на дванадцяти вольтах, ось ця штучка все вам вирішить. Оті триста тридцять реле, які на контактах, вони, ну, шляпа. Коротше, шляпа. Так що користуйся, а я буду продовжувати фарбувати і зараз тобі все покажу. Ха.
A creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build.
Ах, поки буржуйка топиться, гріється, вирішив нову рубрику, так сказати, в кожному відео внести. А, минутка хейтерства. А, хотів би відповісти на деякі питання от, стосовно от нашого тройнічка. Те, що всіх парить, я так читаю, буває, видаляю те, що неадекватне. Ну, тим не менше, відповім. <clears throat> Пишуть мені, куди ти зібрався шрус ставити, як в тебе сцепа стоїть рідна, оригінальна. Ну так, оригінальна. І шрус поставив, так. А як воно буде? Не знаю, подивимось. Якщо я за, ну, десь побачу або замітю, що щось не так, щось десь там вдруг мало лі, я вкину ту сепу з чотириста восьмого москвича, диск з якого треба обтачувати, все це я знаю. Вкину, якщо що. Але е, стоїть у мене дві муфти е, між коробкою основною, той, що до мотору самого прикручена, і другий понижаючий, дві муфти. Еластичність, ну, потужна, <laughs> двійна, двійна. Так що подивимося, як воно, хлопці, буде, я сам не знаю. Подивимось. Якщо десь я, я ж кажу, щось замітю, пофіксю, то не, не є питання. А по наступним таким Моментам, щоб я хотів пройтися. Да, хейтерять іще буває за е, те, що сварочні шви якісь комусь не подобаються. Бо я ж по професії сам бухгалтер вообще, щоб в курсі були, мало ли комусь треба там щось порахувати. А не там інженер, да, і не сварщик, і не т д т п. І люди пишуть, ось я там сварщик, а в тебе що неправильно, я прям бачу. Хоча, що вони там дивляться, куди, я не розумію. Дивіться, мужики, роблю швидко, роблю максимально якісно, як можу, з тими умовами, які є, і з тими сварками, які є, просирівшими електродами, які є, і всім тим, що є. Я щось роблю. А, простіше було б сидіти на дивані і там хейтерить, звісно, але я вибрав інший шлях, от роблю. Може, що неправильно, може десь щось, але в тих самих сварочних швах я впевнений, я їх варив, я знаю, що я бачу, як метал плавився і між собою змішувався. Я в курсі діла, як воно потрібно, щоб воно було якісно, надійно і в принципі. Так що це друге питання, яке б я хотів, в принципі, освітлити і для тих, хто там може... Я знаю, що у нас більшість адекватних людей розуміють, що до чого. Але мало лі, вдруг там щось, вже, як то кажуть, виділю там минутку відео і поспілкуюсь. Так, що в нас там далі було? Ну, амортизатори штака, чого покрашення <laughs> я відповідати не буду. Мені було влом їх е, скотчем заклеїти, і плюс менше тих хромірованих і хрома, в общем, менше. Це все-таки мотоцикли, десь блік піймає, не дай Бог. Не дай Бог. Так що, ну, в цілому, як воно буде, чи витрима, чи ні, ця друга коробка, теж багато хейтерства, але подивимось, мужики, подивимось. Тут уже залишилось капельку-капельку і вже будемо все знати, як воно що, що до чого. Бо я прагнув до того, хотів, щоб мені хтось такий вже там всі зуби з'їв на цих трициклах, і тут мені отакий отак, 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 Андрюха, роби. Але поки знайдеш правильних людей, які, до яких, тобто до думок яких треба і можна, е, ну як, прислухатися, коротше, це дуже довго. А треба робити швидко. Буває, роблю, а потім мені хтось щось каже таке толкове, я переробляю. Буває таке. Ну, але тут уже, в принципі, все зроблено, і я вважаю, ну, краще ти його не зробиш. Ну, не то, що ти, а, в принципі, я. Так що то таке. Ну, що ж, минутка хейтерства закончилась, чи закінчилась, пора працювати, погнали. Ну, тройнічок уже підфарбований, я підфарбував передній щиток, а, руль, де тут у нас бачок, там, да, а, це не те, вон фара, е, світомаскировка, все от пофарбоване лежить. Фара, як ти бачиш, я буду ще проходити одним слойком, сильно вона була поржавівша і корозією вибита, от сильно-сильно. Ну нічого, зробимо, то таке.
Я ж кажу, залишилось уже небагато. В принципі, ось бач, ну, прикольно. І ходу тут хватає, ну, я маю на увазі від переднього крила, не, не черка, не достає нічого нікуди. Бризовичок у нас став отак кривенько, але став. От бач, він трошки порепаний. Немає бризовиків, мужики, забув замовити. Треба буде на наступні проекти замовити, щоб були свіженькі. Все це діло в нас підсохло, щиток уже заматувався, руль заматувався. А, накинув я курки, <laughs> там троси, в общем, газулька, зараз все працює. Все працює. Виставив заслонки. Виставляю я їх, мужики, на так, на візуалку, ну як, а, трошки підгазовую і пробую в одному, в іншому, щоб равномірно чи як, рівномірно вони піднімалися обидві зразу. Під, підвів я троси. Ось, бач, яка різниця. Ось отут як трос підтягнутий. І отут. Ну, може, суттєвої різниці і не видно, але вона є. І да, ти краєшком глаза замітив ось такий у нас чудо-юдо цей кошечок для всього корисного. Ну, а насправді, е, якщо чесно, кинувся ж я тут проводку збирати. Ну як, готую все для того, щоб набирати проводку. Покрашена фара, покрашена світомаскировка чи світломаскировка. Але нікуди втулити ні А К Б, нікуди втулити релюшку нашу. І, коротше, отакий я придумав, <clears throat> це взагалі в мене тут свічки хранились, старі свічки. Отакий ось ящик, зроблю ще на нього кришку, щоб воно все це діло закривалося. В ньому буде у нас А К Б, в ньому у нас буде реле, воно все це діло буде закрите, запаковане вверху, і ніяка волога, нічого, нічого йому не завадить. Поспілкувався з хлопцями, кажуть, не треба нам ззаді ні стопів, ні габаритів, нічого. Якби спереді фара світила, і цього достатньо. Не то, що навіть достатньо, а більше не треба. Отак я скажу, більше не треба. Зеркала, Т Д, Т П, це все само собою мінусується, щоб менше там бліків ловилось. Ну, коротше, а такий у нас план задач на сьогодні. Розібратися з цим ящиком, набрати проводку. Ну, а з вихлопом, мужики, замовив я тут місним хлопцям, сказав, що треба Жигуля глушитель нормальний, то займаються, ось повинні привезти і будемо монтувати вже. Там буде історія з трубами, ну та ладно, то таке, підведем. Ну і тормоза залишились, вихлоп, тормоза і проводка. Все, все остальне покрашене, зроблене. Кузов майже готовий, як ти, може, пам'ятаєш, якщо ти дивишся мій канал давненько вже, то оце разом із цією е, частиною прицепу, оце зверху, оце був, був вообще прицеп, оце. Оце був прицеп, який я переколхозив і адаптував до мотоцикла в якості задньої частини. В общем, був оцей прицеп і був до нього кузов. Кузов цілий, але трошки порізаний. Ну, один проріз, коротше, є на дві частини, грубо кажучи. Ну, в общем, Оцей кузов в мене лежить, і оце як ми все це діло тільки закінчуємо, проводку, вихлоп, він заводиться, їде. І все, ми кидаємо сюди кузов, зварюємо його докупи і прикручуємо. Ну, в принципі, з ним я маю на увазі роботи там трошки. Основна робота, <laughs> як я казав в минулих відео, вже зроблена. Ну і в принципі, в принципі, що, проводочкою зайнятися, тудим-сюдим, ну і щось там буде. Коротше, щоб менше тріпатися, треба більше працюватися. Ну що, мужики, гарні новини є і погані новини. А, гарні новини, вихлоп готовий. Ну, в принципі, вже майже. А погані новини, що вихлоп не автомобільний. Підвели мене трошки за автомобільним вихлопом, повинні були пацани підігнати, але там застуди, хвороби, не знаю що, не вийшло. Я чекав до фактично четверга е, цей жигульовський вихлоп, хотів його врізати в систему, ну і ти поняв. Але в реалії такі, що треба було його е, пробувати вже оживляти, воскрешати, а вихлопа нема і нема. Е, в общем, риганув я тільки що, вибачаюсь на слові, е, створив я тільки що е, таку цікаву, <laughs> як, не знаю, систему, коротше, ну, ай. Ну, сильно дуже не критикуй, це так, це польот фантазії, коротше, думали, думали з Вовчиком, як його зробити. Вовчик каже, дивився Медмакса. Так кажу, да, вроді би, якось, да. Ну, каже, якось так ото й роби. З того, що є. Ну, будемо дивитися, як виглядає медмаксовський вихлоп на Дніпру. Ух, ні, ну, прикольно. Все починається тут, з коліна. Плавно йде далі. Касона огурок, який з'єднаний з резонатором. А, не видно? Ну, я тобі трошки там пізніше покажу. Ну, може далі. В общем, варився я в оцю касовський, в касовський огурок, варив трубу перехідник, трубку, щоб з'єднати з резонатором, пробив дірку, все як треба зробив. Ось отут а, ця, як його, кабелем намотаний, щоб воно якось фіксувалось. Ну, це так, поки я не приварив сюди фіксатор. Це я так влаштував. А, набивається сюди коліно. Е, оце, до речі, частина одна коліна, частина інша. Все це діло зварював. Забивається вона дуже-дуже-дуже плотно, я б сказав би, ну прям потужно. Так, що буде як треба. Ну і далі в нас іде така ось система. Ось просто висяча, вона буде висіти, отут проварено, все надійно. Не, не переживай, просто шлак не збивав. Все надійно проварено, нічого тіліпатись не буде. І отак ось буде в нас стояти ця труба. Е, головна ідея яка? Е, послідовно під'єднані два е, як, глушителя із касіка. Послідовно, послідовно, одни, один за другим.
Ну, я вважаю, що перший не, не, не догасе, другий догасе. Ну, коротше, оце така в мене ідея, оце так я, я це бачу. Ну, коротше, напиши ти свою думку, чи буде він гучним, чи не гучним. Ну, коротше, будемо дивитися, бо, мужики, не було автомобільного, де й купувати часу немає, де й коштів лишніх немає, бо а, хочу ще на... Ну, в общем, ладно, то потом. Ну, а так, в цілому, проводка вже набрана, в принципі, її тут запакувати залишилось, і все. І кинути на, ось, провід до фари, ось один, кинути до нього масу і все. Не буде в мене дальнього, ближнього габарита, буде одне положення світла. Фара одна буде світити, і все, більше нічого. Задня частина, е, як, світитись не буде. Хлопці попросили фару просто, щоб світила перед собою і все. Більше нічого не потрібно. Тихенькі, потужні, надійні мотоцикли. От. Щоб якесь було світло, щоб вони проїжджали, в принципі, де завгодно, ну і щоб були надійні. Ось така в мене гірлянда із колін висить. Підбирав, підбирав, робив щось, щось. І хочу ще ці поставити на колінники. Не знаю, в общем, так подумав, що воно корисна херня така і захистить там від калюж, від такого. Я розумію, що від чогось, може, металевого воно не захистить, але, ну, хоч так воно комфортніше буде експлуатувати. Ну і це лишні провода, які залишились. А так ось у нас виглядає прикручений наш коробок. І ще треба буде на нього кришку змонтувати, і буде все як потрібно. З цієї сторони, як ти пам'ятаєш, може, я установив релюху. Ну, погано видно, але вона там стоїть. Установив релюху, поставив воздухан, все, в принципі, готово. Троси заведені, виставлені, заслонки виставляв. Ну, все як, все як обично. Замок під'єднав із десять тридцять шість. Він мені дуже подобається. Він, ось бачу, такий ось простий, надійний і незаморочливий. Легко розуміти, де і коли ти з'єднуєш які положення. Ну, підключати, в общем, без опита якогось, як там правильно, без досвіду праці із проводкою, в принципі, легко. Такі прості, дуже-дуже прості. На рулю не буде жодних ніде включень, виключень, абсолютно. Оце як ти бачиш, так воно і буде. Тільки от на, сеп, на сепу трос додається і все. І демпфер поставиться. Бо положення самого замка на десять тридцять шість, воно таким чином влаштоване, що тут, ну ось, одне положення — це габарит, це саме, саме крайнє, я не знаю, габарит. Потім виключене. У нас воно все так само працює, просто немає габарита. Виключене, далі йде включене положення. Оце на цьому положенні він почне заводитись, контролька засвітиться і так далі тому подібне.
І останнє положення — це світло. Він так само буде робити, ну, не заглохне, все буде ок. Просто додається ще замкнуться два контакти світла. Ну або, ну як, плюс додається в систему, а мінус ми візьмемо з рами. Ото така система, без ніяких тумблерів, без нічого. Є тут штатна, <laughs> ну як штатна, на ній був на цій рамі такий тумблер, але використовувати його я не знаю, де нам може знадобитись. Знімати я його не буду, може хлопці десь використають у своїх цілях, ну там не знаю. Ну, хай буде, хай буде. А в цілому, в принципі, все вже під'єднано. Релюшка, як я тобі е, говорив, установлена, все, в принципі, є. Е, проводка, до речі, це не заводська, кастомна, вона проста максимальна. Надрюкався я, коротше, із контактами, щось там не лади, щось там або катушка, може, одригнула, або ще щось, ну, в общем. Не було часу займатися контактами, було мікропроцесорне запалення, яке залишилось іще із давніх часів, в общем. Вирішив я його поставити, все закріпив, виставив, індикатор горить, хз, чи воно буде працювати, зараз буду пробувати. Уже вечір, уже пора сидіти над відосом, монтувати, але хочу все-таки тобі показати, як він працює, да і самому послухати. Ну, нічого толком не протягнуто, весь вихлоп лежить, е, від руки закручений, той стоїть. Все це діло треба протягувати. Ну, але руки чешуться, ще й грязні. Ну, коротше, будемо пробувати. За допомогою такої бутилки із бензаком я без бака все це діло тестую. Класна штука, раджу, якщо що. Ну що, мужики, з Богом. Скільки роботи, подивимось, чи не дарма. Так. Пробуркаємо так.
А, зарядка є. Лампа тухла, ось зараз загорілась. Ну, мужики, я в шокі, в нас все вийшло. У нас все вийшло, він працює і... Ну, підрегулюємо трохи і буде йому щастя. Закоптів тут, правда, все. А, вимивав усе діло це соляркою, і головки, і циліндра, усе, і вона, видно, вигорає, чадить як нереально. Що, така неділя видалась, в принципі, все, що хотіли, ми зробили, і я всім задоволений, в принципі. Ну а ти не забувай, підписуйся, коментуй, жми лайки і приходь наступної п'ятниці на наш канал Route тридцять чотири. До зустрічі!